Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу сьогодні прогулятися по садочку, показати, що в мене нового і що квітне. Ось, якщо ви помітили, то я пофарбувала паркан білим вверху і внизу темно-коричневим. Зі сторони вулиці також в такий колір він пофарбований. І мені здається, так набагато краще виглядає, ніж коли він був просто сірим. У водоймі виключила насос, тому що дуже повільно стала бігти водичка. Птичка прилетіла туди, де бігла водичка, а водичка не біжить, да? Бачите, яка птичка гарненька сіла. Мабуть, не видно на відео. А, злетіла. Дуже гарна, така як горобчик маленька, тільки вся розфарбована в різні кольори. От, мабуть, треба почистити наш насос, тому що дуже-дуже повільно бігла вода. Тому відключили покамість. Так, далі наступне, що в нас. Хочу показати вам ось свою туйку марібу. Я її постригла ось такими шариками, і вони вже так гарненько й наросли. Я вже декілька разів навіть підстригала. Ось такі лунки поробила біля кожної рослинки. І поливаю, тому що дощів немає, засуха вже. От, і вітри, це сьогодні вітру немає хорошо, а то кожен день вітри, вивітрило, дуже суха земля. Тому поливаю кожну рослинку. І з водойми набираю водичку, вона за день нагрівається гарно і тепленькою водичкою поливаю. Змоги полить весь садок немає, отак, щоб і шланги, тому що в нас водичка біжить дуже повільно із колонки. Е, ось у мене плакуча шовковиця. Вона з весни е, померзла, коли були морози. От, а тоді знову відновила себе і навіть є у неї плоди. Маленькі, але є. Перші ті плоди були крупніші набагато, але вони вимерзли. Далі йдемо. Ось у мене Ем, на штамбі ялиночка пуш. Я все виглядала, щоб вона випустила шишечки з весни, але цього не сталося. Вона без шишечок в цьому році. Це минулорічні шишки. Але нічого, можливо, на той рік пусте. Але є в оцій ялиночки шишки. Дуже крупні, гарні, їх багато. Я їх не зривала. Вони на початку, як були маленькі, вони дивилися догори і були рожевого кольору. У мене відео є, можете переглянути, зайти в попереднє відео, і там є, де вони рожеві і дуже гарні. Бересклетик. Я його декілька разів бідного пересаджувала, але він прийнявся. Я його поливала радіфармом, укорінювачем, і він гарненько наростає. Ось трояндочка квітне дуже гарно. Це з черенків. Я сама насаджувала, у мене декілька таких трояндочок є. Ось мій красунчик ялівець. Отак він уже наріс. Прокумбенс нана називається. Ось така вже в нього лапа здорова. Я його прищипнула на краю, а тепер він ось розходиться в різні боки. А ось воно прищипнуте. Наростає, наростає. Я його вже була пересаджувала в себе з місця на місце, але він прийнявся. Також радіфармом поливала, і діло пішло. Так, наступне у нас спірейка. Спірейка дуже-дуже легко розмножується. Дівчатка, я ось встромила гілочку із неї. Просто встромила і поливала. І оце прищипнула оці паростки всі, що вийшли. І вона закущилася, гляньте, який гарний кущик. Оце ось буквально недавно я, може, з місяця, як оце встромила цю гілячку. Так що буду розмножувати. Шикарний букет троянд. Тримає себе, тримає гарно, не розвалюється. Така квітка рожева і гарно пахне. Барбариси. Також ось хочу показати також ту я марібу, я з нею формую спіральку.
Також трояндочки. І придбала я собі, дівчатка, ось таку інверсу на штамбі. Штамб височезний, мабуть, метр шістдесят приблизно. От, ось така вона. Тут раніше зростав ой, бересклет на штамбі зростав, але він у мене пропав чомусь. Я замінила інверсою. Ось лілія моя скоро розпуститься. Я вам покажу, дівчатка, якого вона кольору. Також бересклет. А це моя туя Віпкорд. Наростає вже шапочку, наростає. Ось глаука глобоза. Поруч зростає бересклет. Також я його постригла, і він вже ось випускає декілька гілочок на стриженому. Він розкущиться за счет стрижки. Ось красунчик Грін Мінтел. Шапка така наросла чудова. Далі на штамбі в нас кипарисовик Філіфера ауреа. Також шапка здорова, гарна. Це на штамбі глаука глобоза. Ту, е, ту я хотіла казати, е, сосна байю на штамбі. Поруч зростає нідіформіс, подушковидна ялиночка. Так, ми пробіглися по цій клумбочці. І, дівчатка, отака в мене ось проблема. Захворіла моя верба, кільмарнок. У мене їх зростає он три штучки в рядочок. І з цими нічого, вроді й байдуже такі. От. А оця чомусь дуже-дуже постраждала. Я її вже обробляла від шкідників і хвороб. От. Але вже бачу, чуть-чуть ось вже починає відходити. І ось знизу починає відходити. Ну, я надіюсь, що вона відійде. Також проливала я її від хруща. Думаю, може, хрущ її заїдає корінчик. Ну, в общем, лікувала, лікувала. Я надіюсь, що я її спасу.
Так, дівчатка, пробіжимося ще ось по цій клумбочці моїй. Це тут самшитик у мене по кругу. Ось треба замінити кущик один. Пропав один тут, один з тої сторони. Потрібно замінити. Зараз обійду, покажу я. Ой, ось красота моя сидить. Горобчик. Так. Дуже гарно квітує троянда Керіо. Ну, дівчатка, вона неймовірна. Неймовірна. Ось гляньте, які бутончики гарні. Вона вся, ну прям, нельзя нею намилуватися. Неможливо нею намилуватися. Вже ж, ну, така гарна. Дуже люблю її. Поруч зростає троянда Лав Лідія. Знову Керіо. І так у мене через один кущик зростає. Керіо, Лав Лідія, Керіо, Лав Лідія. В цій клумбі. Лав Лідія також гарненька, рожева, дрібненька квітка. Також моя ось черепашка наростає потрошку, зацвітає лавандочка. Ось такі композиції я зробила із кам'яної троянди. До речі, пташечок замовляла у Фейсбуці у Веронічки Труханової. Дуже гарні вироби в неї, тому дуже рекомендую. Ось такий заборчик. Наборчик у мене ось такий із чашечок. Чашечки, ну, стаканчики повішала на сам парканчик, а оцю пляшку поставила під парканчиком. І вийшла ось така клумбочка.
Так, далі підемо. Прогуляємося, покажу вам, дівчатка, ось, що мені зробили, що я приготувала для своєї трояндочки нової, майбутньої. Ось покажу вам. Ось таку арочку зробила. От, і хочу тут посадити троянду, ем, яка називається П'єр де Ронсар. Бачите, згадала. П'єр де Ронсар. Отут хочу посадити. Мабуть, дві штуки посаджу, бо, думаю, одної, однієї буде замало, а дві. Дві забагато, але буду якось поміщати, якщо, дай Бог, вони приймуться. Це вже на осінь вони прийдуть. Так, тут також поробила луночки я своїм ялівцям. Поробила лунки і поливаю, тому що засуха. Дерен Елегантісіма. Тут у мене чотири кущика. Буду їх формувати. Поки що не знаю як, буду бачити по його наростанню. Також заплів ось у наш сусідський дикий виноград. Ну, тут нічого такого особливого. Туйки. Так, в рядочок все зростає. Ось бачите, тут непогані верби. А та третя, ну, взагалі бідненька. Ну, нічого, будемо лікувати. Ця клумбочка в холодочку, тут її затіняє слива. Але то нічого. Зараз вам покажу. Лаванда ще в мене є одна клумбочка. І там дуже гарно квітне лавандочка. Ось також клумбочка. Колись зупинюсь на ній. Ось біля входу в подвір'я ось така клумба з ялівцями. І дуже-дуже гарно квітне лаванда. І чорнобривці тут квітнуть.
Бджілки пасуться. Тут у мене такий мікс-бордер, що, що хочеш тут є. І чорнобривці, і лаванда, і ромашка, і туйки, і ялівці, і, в общем, вінігрет. Отак ми, дівчатка, прогулялися з вами сьогодні по садочку. Сьогодні погодка мені дозволила зняти відео, тому що кожного дня, ну просто жах, вітер шалений, неможливо, неможливо нічого. Я хочу з вами попрощатися, побажати вам гарного, мирного дня і тихої, спокійної ночі.